Хочете собі безрамну стильну альтанку? Обирайте систему слайдинг, а я вам зараз про неї детальніше розповім. Вона використовується для зовнішнього скління терас, альтанок, веранд, балконів. А також може використовуватися для зонування якихось окремих зон, наприклад, там в ресторанах, магазинах і так далі. Має профіль з подвійним ущільнюючим ворсом. Він щільно примикає до стінового профілю, а також йде між секціями скла і таким чином захищає ваш внутрішній простір від попадання пилу, бруду, води та інших несприятливих умов. При цьому вона може повністю складатися в обидві сторони. І по краях має замки, які при закритті фіксують стулку. Також може бути замок з ключем. По периметру йдуть рельси. Нижній рельс ми використовуємо уже з водовідведенням для більш якісної та комфортної експлуатації. В підсумок можемо додати, що така слайдингова система є дуже функціональною, а вибір скла та фурнітури ми залишаємо за вами. Ми підберемо для вас ідеальний варіант з любов'ю в скляні конструкції.